Слава Ісусу Христу! Привіт вам, дорогі, дуже радо вас вітаю, особливо вітаю наших найкращих в світі патронів. Чому найкращих, знаєте? Бо вони наші. І сьогодні маю для вас нову приказку. Надіюся, буде для вас дуже корисною, для мене була. Дуже радо, велкам. Знову ж таки, старецька українська приказка говорить, що немає більше покути, ніж в ріднім краї носити пута. Мене ця приказка дивує з двох причин. Перша – це тому, що, дивлячись на нашу багатолітню історію, усвідомлюємо собі, що ця приказка, вона з'явилася не того, що хтось розповідав, чи хтось там щось переказував, чи хтось читав книжки. Ця приказка з'явилася тому, що люди щось подібне пережили. І, напевно, хотіли, щоб ніколи чогось такого їх не спіткало. Але воно їх спіткало. От. А друге, що саме цю річ, таку як носити пута в ріднім краї, люди називали, що то велика покута. Щоб усвідомлювати, що щось є покутою, дуже важливо усвідомлювати також, що є якась вина. І тому цією приказкою заохочував вас би до двох таких особливих речей. Перше, то ми не досвідчили, що таке носити пута в рідному краї, і дай Боже, щоб ніколи нам цього не довелося. Але довірмося прикладу наших батьків і мудрості наших пращурів, щоб змагатися і дійсно ніколи чогось такого подібного нас не зустріло. А разом з тим, то пам'ятаємо, щоб дбати про добре, чеснотливе життя, щоб справді не спіткала нас така величезна покута. Дякую вам, хай Бог вам щедро благословить. Запрошую вас приєднуватися до наших патронів, якщо ви цього ще не зробили. А я тим часом дякую і до зустрічі. Па!